Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. 26 серпня після обіду пролунала серія невідомих вибухів та звуків у Києві. Пишуть місцеві телеграм-канали, зокрема і у Вишгороді, Бучі та Ірпені. Удар міг наноситися балістикою по ГЕС Києва. Інформація перевіряється. Втім, телеграм-канали пишуть про спалахи поблизу білоруського кордону, а також в небі столиці. Поблизу дамби, а на одну із білоруських дамб упав збитий вранці винищувач. Зараз там ліквідовують прорив. Догралися. Карма. Росіяни готують другу хвилю атак по нашій енергетиці. Цю інформацію опублікував російський опозиційний сайт Гулагунет, посилаючись на власні джерела. На авіабази в Енгельсі та Шайківці відправлено доручення готувати до вильоту ряд Ту-22М. У ніч можуть бути завдані повторні ракетні удари по цілій низці адміністративних будівель у Києві. Джерело припустило, що вперше може бути застосована ядерна зброя. Як мінімум два вироби вже знаходяться безпосередньо на одному із зазначених аеродромів після проведення недавніх пусків. Пише Гулагунет. У той же час військовослужбовці ЗСУ, які воюють на харківському напрямку, одностайно підтримують, хоч із запізненням, але нарешті ухвалене рішення Заходу дозволити Україні бити переданою зброєю по військових цілях на території Росії. Пише The Telegraph. Солдати, які воювали за Вовчанська, що був значною мірою зруйнований унаслідок відновлення нападу Росії на Харківську область 3 тижні тому, заявили, що українське командування знало, де розташовані ключові цілі на кордоном, але вони не змогли завдати по них ударів. Йдеться у публікації. Крім того, вказується, що коли російські війська вторглися в Харківську область в травні, Україна не змогла розігнати зосередження військ або провести ефективний контрбатарейний вогонь, оскільки Росія атакувала зі своєї території. За прогнозами військових, удар по ланцюжкових поставках, авіабазах, артилерії та нарощуванні військ серйозно ускладнить спроби Росії просунутися глибше до Харкова. Головне, що нам потрібно зробити, це розірвати їхні логістичні ланцюжки, заявив один із бійців. Нам потрібно вбивати росіян, щоб вони сюди не приходили, сказав інший військовий. Водночас наголошується, що ЗСУ, які раніше залишаються у важких умовах, попри те, що боєприпаси після тривалої затримки знову почали надходити на фронт, російські війська все одно значно перевершують їх за озброєнням. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.